Вітаю, друзі! Я завжди знав, що картини Івана Спиридчака є геніальними, що вони надихають людей на хороші вчинки, радісні думки, на надію. Але ніколи не міг сподіватися, що моє привітання з Днем художника дасть таких емоцій великих, гарних і добрих. Такі слова, які навіть я не завжди зможу сказати. Я більшість коментарів читав, ну і плакав. І не тільки я, а навіть та людина, яка читала мені, інша людина, теж сльози навернулися на очі. Настільки чуйними, душевними і глибокими були чи є слова, які я отримав, даруючи цю картину. Я визначився з переможцем, бо таких глибоких слів, які проникають до суті людського життя, до творчості художника, не просто було знайти. Прізвище не можу повторити, бо там написано англійською мовою. Я вчив <laughs> давно і забув. Передача відбудеться після дзвінка з переможцем. Ну, і технічні деталі вже з ним узгодимо. Усім бажаю хорошого настрою, віри, перемоги добра на нашій землі і в цілому світі.